Щоб прийняти участь у тендері, а два стани у тендері є, або вже тендер закінчено, у такому разі ви заходите. Якщо ви перший раз ніколи не використовували, перший раз зайшли у кабінет, у вас немає водія, щоб вибрати. Для цього спершу вам необхідно зайти в мій транспорт, і або там вже буде, якщо хтось вас додавав і вже додавав транспорт, хтось буде, вже ви можете дуже швидко вибрати, наприклад, тип транспорту, натиснути кнопку «Додати обраний транспорт», і вони зразу з'являться у вас тут. Або якщо це транспорт новий, який, якого або немає в транспорті для додавання, або а, взагалі немає в транспорті для додавання, для цього саме в мій транспорт, саме натискаєте «Додати мій транспорт», заповнюєте основні дані і транспорт буде додано. Отже, у нас дані транспорту для додавання є, ви також можете і видаляти, і редагувати тут у себе. Отже, ми тепер можемо перейти до тендеру, термін якого, наприклад, закінчився. Заходимо, вибираємо водія та підтверджуємо. За замовчуванням ви підтверджуєте суму, яка була, ну, яка була встановлена перша, тобто ніхто не подавав ставку за цим тендером. Підтвердити. Все, після чого оновлюємо сторінку, він попадає у вас на підтвердження в замовника. Як тільки замовником буде підтверджено, у вас створено буде рейс у вкладці рейси. Отже, або є ситуація, коли ви приймаєте участь у тендері, термін якого, подивіться, ще не, не збіг. Тобто ви, наприклад, перше подаєте першу пропозицію, тобто ви підтверджуєте суму без П Д В. До речі, не турбуйтесь, якщо ви працюєте з П Д В, все вам буде. Коли рейс ну, стає, коли формується автоматично рейс, він є з П Д В. Якщо замовник ставить, що ви є на третю групу, система автоматично перераховує, виходячи з суми без П Д В. Отже, ви, наприклад, вибрали, хочете подати ставку, підтвердити тендер, він, бачите, з зеленим, зелений колір каже про те, що ваша ставка найкраща зараз. Заходите перевіряти, щоб перевірити онлайн, яка ціна, тут є кнопка «Оновити», тобто, щоб перевірити, чи ваша ціна найкраща і взагалі яка ціна зараз актуальна. <clears throat> Далі, далі йдемо. Якщо, якщо А ви заходите в тендер, наприклад, так. А, бачите, закрасом жовтеньким тендер. Він є, тобто він, термін дії тендеру ще не закінчився, тобто не сплив, ще залишилось сімнадцять, там майже вісімнадцять хвилин. Ви заходите, наприклад, і хтось вже подав е, ставку, тобто ви не можете подати ту саму ставку, вас її не прийме. Ви маєте подати, ну, по-перше, ви вибрати маєте автомобіль, а по-друге, ваша ставка щонайменше без П Д В має бути на сто гривень менше, щонайменше. Ви дивитесь час, який ще залишився, і, наприклад, ви підтверджуєте. Після підтвердження, тобто це вже інший кабінет, я вам показую для е, прикладу. Тобто на даний час ваша ставка перебита. Тобто у вашому кабінеті ви в тендерах натискаєте, у вас вона жовтеньким горить. Тобто ви участь приймали, але ваша ставка не є найкращою. Ви можете зайти і побачити ставку. Ваша ставка, яку ви подавали, горить. Ось, ага, ось вже показує найкращу ставку шістнадцять п'ятсот шістдесят, тобто підтвердити, тобто вам наступний раз, щоб приймати участь, тобто ставка має бути ще нижчою. І знову вона зелененька.